Найближчими днями на Хмельниччині не очікується значних погодних змін. Температурні показники коливатимуться у бік зниження, а вночі температура повітря може опускатися нижче нуля. У п'ятницю 18 жовтня доба мине з невеликою хмарністю та без опадів. Температурні показники вночі будуть в межах 2-4 градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться від 7 до 10 градусів тепла. Суха погода з мінливою хмарністю збережеться і в суботу 19 жовтня. Денна температура повітря буде коливатись від 7 до 10 градусів вище нуля, вночі термометри можуть опуститись на 1 градус нижче нуля. У неділю 20 жовтня ранок буде туманним, а день ясним. Денна температура повітря буде коливатись від 9 до 12 градусів вище нуля, вночі термометри покажуть 2 градуси тепла. Впродовж доби опадів не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.